Це гра на Xbox за 8 гривень. Якщо ви, як і я, часто шукаєте для себе нову цікаву гру ще й за невеликі кошти, то ця гра може вам підійти. На Xbox гра вийшла 29 вересня, і наразі в магазині через регіон Аргентина на неї ціна 8 гривень. Так, це проста гра, від якої не варто очікувати чогось надзвичайного, але це той випадок, коли щось просте виконано на якісному рівні. У цій грі ви збираєте і доставляєте коробки. Звучить досить просто, бо так воно і є. Тут дуже приємна картинка, усе намальовано та анімовано вельми якісно, а у поєднанні з приємним саундтреком викликає неабияке бажання грати далі. Загалом це приємна гра на декілька вечорів, коли немає часу довго занурюватися у сюжетну гру, а хочеться просто відпочити та пограти у щось швидке та просте. Ну і не забувайте, що